Доброго дня усім глядачам бажаю я і колектив програми «Власний погляд». Сьогодні у нашій студії політичний експерт, а також народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл. Доброго дня.
Доброго дня.
Відбувся такий очікуваний для багатьох саміт країн НАТО, де питання України було одним із головних. Чи виправдав він ваші очікування і якими вони були?
Ні, ну звичайно, скажімо так, він не виправдав мої мрії, але виправдав очікування навіть з певним плюсом. Давайте згадаємо, що відбувалося напередодні цього саміту, коли Росія фактично прийшов колосальний наступ, вже не криючись по українській території, коли почали застосовуватися майже останній, передостанній козир – це ракети середньої дальності, погрози застосувати ракети е, більшої дальності, які могли би вже зруйновувати військові підприємства, військові частини всередині України, тобто повномасштабна страшна агресія, яка могла привести вже навіть не до тисяч, а до десятків тисяч жертв, і раптом Росія, яка відчула себе зараз на коні, переможно, мушена була йти на варіант нехай поганого, нехай дуже сумнівного, яке воно постійно порушується, все-таки перемир'я, тобто десь відступатися. Очевидно, що на цьому саміті НАТО прозвучало достатньо багато речей, які показали Росії, що її втрати можуть бути більшими, ніж вони сподівалися. Це не тільки питання, що НАТО концентрується навколо загальних програм економічних санкцій країни-члени НАТО, тому що НАТО саме є блоком, який об'єднує не тільки по військових програмах, але й по економічних, по соціальних, по всяких інших. Але й крім всього іншого, прозвучали речі, які для публіки звучали так дуже опосередковано, дуже приховано, але я думаю, що військові експерти і особливо розвідка могли набагато краще їх розшифрувати. Це питання про те, що НАТО, в принципі, благословляє свої країни-члени на продаж чи передачу Україні високоточної зброї. А це треба розуміти, що те, що росіяни роблять сьогодні проти нас, в такому випадку ми можемо робити проти них. Нехай на території України, не проти їхніх підрозділів, але високоточні удари, які приведуть до зростання кількості жертв з боку російської саме армії в, в рази. Коли
Тобто питання надання зброї – це вже питання часу?
Ну, власне кажучи, я так розумію, що це вже питання технічних процедур. Ну, і ліпше було б, щоб окремі українські політики трошки менше про це говорили в деталях. Це відбувся один певний інцидент з одним заявою, воно трохи зашкодило, але в подальшому, я думаю, що рішення вже безповоротне і надходження високоточної зброї до України буде. Очевидно, воно просто буде проходити в режимі високої секретності, і дізнаємося ми про її наявність в Україні вже тільки після того, коли зможемо розшифрувати причину певних достатньо високоточних ударів. У випадку, якщо, звичайно, перемир'я буде остаточно порушено російською стороною.
От напередодні саміту прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляв про те, що офіційний Київ прагне отримати статус А союзника, як він називається, союзника номер один НАТО, таку перспективу ми не отримали.
Ну, ми таку перспективу і не могли отримати на цьому саміті. Давайте не забуватися, що НАТО – це є об'єднання цілого ряду незалежних держав, які мають свої позиції, яких треба переконувати, яким треба наводити аргументи, яким треба, врешті-решт, пройти внутрішньодержавні відповідні процедури. Тобто в окремих державах це може вирішитися на рівні президента, а в окремих державах має бути відповідне рішення, постанова Кабінету їхнього міністрів, мають бути певні узгодження з відповідними комісіями парламентів. Скажімо, в Сполучених Штатах Америки все ж таки Сенатський комітет з національної безпеки має розглянути це питання і дати йому підтвердження, сказати, ми згоджуємося з цим і даємо право президентові на такий крок в рамках всього саміту НАТО. Тому фізично не можна було провести цю процедуру в лічені дні. Мріялося. Звичайно, теоретично можна було це уявити, але насправді такі речі потребують принаймні кількох місяців досить планомірної роботи. Що стосується цих заяв Арсенія Петровича, він якраз тут виступив, можливо, як людина, яка говорить про мрію, тому що це є поза сферою його компетенції і відповідальності, це відповідальність президента. Він висловив побажання всіх нас, а з боку президентської сторони, з боку міністра закордонних справ, міністра оборони, наскільки мені відомо, дані переговори ведуться. Але давайте розуміти, НАТО надає такий статус, як правило, країнам, які або є в далекій відстані від НАТО, тобто не можуть стати членами НАТО навіть теоретично через віддаленість, неналежність до цього району, та ж сама Австралія, або країнам, які зафіксували свій постійно нейтральний статус і небажання вступати будь-коли в НАТО. Вони стають партнером номер один на постійно, можуть розраховувати на захист НАТО, не будучи членом НАТО. Україна зараз декларує бажання все ж таки вступити в НАТО. Це означає, що ми повинні пройти трошки іншу стежку. Можливо, на ній може бути і оце партнер номер один НАТО, але найімовірніше це все-таки шлях П Д Ч і далі інтеграція, виконання всіх зобов'язань і вимог, і вступ повноцінний до НАТО.
Ну, навіть е, вже колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, він припустив, що Україна може вступити в альянс. Яких, е, якого часу це перспектива, на вашу думку?
Ну, власне кажучи, це перспектива навіть не часу, а прийняття дуже жорсткого політичного рішення в середовищі НАТО. Е, питання вступу, як правило, триває кілька років, але в окремих випадках воно може бути прийнято майже одномоментно. Особливо, якщо НАТО вирішить, що з Росією вже ніколи мирного співвідношення не буде, що з Росією треба протистояти навіть, можливо, на рівні військовому в майбутньому, і Україна в даному випадку може бути для НАТО неймовірно цінною країною. Тому це може бути дуже швидко, але є один нюанс, який, якого якраз і потрібна дуже жорстка політична воля. Існує правило, принцип. Він не є дуже чітко закріплений, розмито він виписаний в установчих документах НАТО, але взагалі-то вважається, що в НАТО може вступити тільки та держава, Яка не має територіальних претензій і територіальних спорів з іншими країнами. Скажімо, от Румунія, коли вступала до НАТО, вона була змушена підписати з Україною документ, який дуже підписувати не хотіли, з Румунією, з Молдовою, про те, що вона визнає діючу границю і ніколи не матиме жодних претензій поза межами цієї границі. І Румунія ніколи цього принципу не порушила. Всі історії з шельфом навколо острову Зміїний, це не торку-, не торкалися українських територіальних вод. Це економіч-, зона економічних інтересів, яка виходить поза ті межі. Україна має сьогодні проблеми. У нас анексований Крим, у нас захоплена частина території на Донбасі. І за таких обставин, здавалося би, теоретично Україна не може стати членом НАТО. Але є певна така лазейка, яку можуть використати, якщо буде дійсно політична воля. Вона полягає в тому, що Україна територіальних претензій до жодної країни не має, вона не робила жодних кроків, щоб загарбати чужу територію. Втрата їх території і територіальні спори виникли внаслідок дії іншої держави, третьої сторони, і тому НАТО не може бачити в даному випадку претензій до України.
Із, е, чи, очі, чи варто очікувати е, зміни політики Альянсу із приходом нового очільника? Я нагадаю, що з першого жовтня обов'язки генсека виконуватиме Єнс е, Столтенберг, це колишній прем'єр-міністр Норвегії. Чи Альянс він настільки е, об'єднаний, що зміни політики не буде?
Знаєте, Альянс – це дуже демократична структура, в якій, я вже казав, кожна країна має свою певну волю. Е, лідер НАТО може трошечки вплинути на ситуацію своєю політичною позицією, оскільки його оголошені заяви, той настрій, який він задає, той тон, який він задає на нарадах, він передається до багатьох країн, особливо до невеликих країн-членів НАТО, і може на них досить серйозно вплинути. Але, зрозумійте, це є вплив не посади, а авторитету. Авторитет голови НАТО, керівника НАТО є дуже високий у світі, і його вплив тут більше політичний. Реально зміни від, зміни керівника не відбудуться, тому що є позиція Америки, є позиція Німеччини, є позиція Франції, які визнали, що є факт російської агресії і що Україна потребує допомоги НАТО, підтримки НАТО. І я думаю, що в даній ситуації навряд чи щось буде мінятися, тим більше Норвегія теж стикнулася з дуже недобропорядною і недобросусідською поведінкою Росії, і розуміння норвезьких керівників в даному плані ситуації в Україні є достатньо чітким і достатньо позитивним в настроєнні до нас. Тому я думаю, що особливих змін не буде, але все буде залежати від основних ключових країн-членів НАТО, в першу чергу від США.
Не менш важлива подія відбувалася у ті ж дні, п'ятого вересня у Мінську, ви про неї вже згадали. Як ви оцінюєте факт підписання цього протоколу?
Знаєте, я хочу тільки зробити одну маленьку застереження, тому що дуже часто багато експертів, а особливо політиків, особливо тих політиків, які пішли в виборчу кампанію і яким потрібно хоч збрехати, хоч що завгодно зробити, тільки для себе набрати бали і потопити свого суперника. Почали використовувати цей факт в дуже нечистоплотних цілях. Що відбулося? Е, ну, що заявляють? Заявляють, власне, що Україна підписала договір з Л Н Р і Д Н Р, чим визнала їх існування, їх легітимізувала. Так от два моменти. Перше, лідери Л Н Р і Д Н Р, так званих, нічого не підписували. Підписали дві фізичні особи.
Захарченко і той лідер Л Н Р без зазначення своїх речей.
Але ми ж розуміємо, хто є ці люди.
Ми все це прекрасно розуміємо, але вони підписали як візування, яке відбувається, що я прийняв до виконання. Коли вони пишуть, це так як на фішках, які хто люди працюють в бюрократії, знають, що з кабіну приходять фішки. Такому-то, такому-то для ознайомлення, такому-то, такому-то для виконання. Вони без підписів, без назв посад, тільки прізвища. Це означає, що вони отримують це для виконання. Підписана угода між трьома сторонами, серед яких немає держави Україна. Там є держава Росія, там є О Б С Є і є посередник від України. Україна не підписувала жодного документу, під яким стоять підписи злочинців і терористів. У нас є принципова позиція. Ми з терористами переговорів напряму як держава не ведемо і документів жодних угод не підписуємо. Це повна відповідь Юлії Тимошенко, всім іншим, які розказують, що ми так легітимізуємо. Леонід Кучма брав там участь, хоча б здавалося б за ідею, там мав би брати участь міністр закордонних справ Клімкін. Але навіть якби брав участь хтось надзвичайний повноважний посол України в Білорусі чи посол з особливих доручень, це вже би була позиція української держави. В даному випадку українська держава доводить до свого посередника свою позицію. Він цю позицію закріплює. Це є документ, який для України є дорадчим, рекомендаційним, але ми розуміємо, що оскільки ми запропонували нашому посереднику підписати саме таку позицію, ми беремося її виконувати. Але далі вступають в діло, імплементуються вони не через те, що ми підписали документ, а через те, що появляються нові рішення, нові акти. Розпорядження президента припинити вогонь шостої години дня, скажімо, пригадуєте цей момент, він є окремим розпорядженням президента. Незалежно від того, чи була угода в Мінську, чи не була, появилося до розпорядження, і вогонь припинився не через те, що щось підписали в Мінську, а через те, що його видав президент України. Тому, перше, ми не легітимізували різних регідників, бандитів і терористів. Момент другий. Це є договір з Росією, але Росія не хоче визнавати свою пряму участь. Примусити її визнати яким чином? Висадити український десант на Красній площі в Москві, захопити Путіна в заручники? Ну, дуже би приємно, дуже би хотілося. На жаль, нереалістично. Тому очевидно, що ми єдине, що можемо, десь гратися в ті правила гри, де ми десь даємо можливість Росії уникнути ніби прямої участі, але підпис повноважного представника Росії, а повно, надзвичайний повноважний посол Росії в Україні є повноважним представником Росії, на відміну від Леоніда Кучми, який є посередником, який фактично завізував участь Росії в цій війні, її підтвердив. А далі питання щодо того, наскільки це буде виконуватися. Навіть те, що ми вже сьогодні маємо, що ми можемо, перше, розібратися в своєму Міністерстві оборони, виникли проблеми, а під час бойових дій робити кадрові чистки і зміни в принципі не можна. Ми можемо провести розслідування останніх невдач, на жаль, те, що відбулося під Іловайськом. Ми не могли цього зробити під час військових дій. Ми можемо сьогодні провести переозброєння армії, забезпечити, щоб нарешті не було цього різнобою між добровільними батальйонами Національної гвардії і Збройними силами. Очевидно, їх треба всіх об'єднувати під Збройні сили і вертатися до законопроекту Юрія Сиротюка про Національну гвардію, коли вона ставала елітними підрозділами армії, а не міліції. Тому що це абсурд, коли міліція воює проти танків і проти е, ракетної техніки противника. Міліція не може цього робити, в неї зовсім інші функції. І от ці речі ми зараз і переозброєні, і врешті-решт трошки відпочити військовим.
Вирівняти фронт тощо, це ми зможемо зараз зробити. Я переконаний, що ця перемир'я повністю вигідно нам. Інша річ, наскільки ми з ним можемо скористатися, багато в чому залежить від того, наскільки довгим воно буде. Ми бачимо, що Росія провокує всіма силами, щоб перемир'я зірвати. Це зайвий доказ того, що Росії воно невигідно. Вона хоче далі війни, вона хоче просуватися вглиб будь-якими жертвами. Але я думаю, що цих кілька тижнів, які дістали, додають деякі речі. Перше, Захід не розслабився, санкції зростають, ми про це говорили. Пункт другий, в Росії появився синдром е, афганської війни, груз двісті. Про це не говорить російське телебачення, але чутки, сарафанне радіо в Росії дуже розвинуте. І ті чутки пішли, і вони роблять дуже серйозний надлом російському суспільству. Міняються рейтинги, коли рейтинг Путіна піде вниз, повірте мені, йому буде інтерес прямий вийти з цього конфлікту.
Ви говорите про те, що за протоколом ми все ж таки маємо певні зобов'язання. Отут цікава ваша думка про закон про особливий статус на Донбасі та проведення там виборів.
Значить, що стосується закону про особливий статус на Донбасі. Вже була заява Юрія Віталійовича Луценка, яка стосується того, що цей закон стосує, буде застосований тільки до окупованих сьогодні територій. Тільки до них, якщо це перемир'я буде тривати невизначено довго. Тобто ми маємо ситуацію, що росіяни не відходять з території України, хоча є пункт, який зобов'язує їх вийти, давайте не забуватися, оскільки вони оголосили війну, то будь-яке російський підрозділ на території України – це незаконне збройне формування, це терористична або бандитська група, нічого іншого за міжнародним правом. Але е, доки вони звідти не вийшли, доки ця територія повністю або взагалі не контролюється українською владою, ми зобов'язуємося, щоб для цієї території виробити якісь правила гри, яка має визнати і друга сторона. Але це не може стосуватися ні Маріуполя, ні Сватового, ні Сєвєродонецька, ні е, Славянська, ні Краматорська. Це є абсолютно принципові речі для України. Ця територія, ми і так не можемо її контролювати, якщо ми внаслідок цих домовленостей виробимо певні правила гри, які примусимо разом з усім світом виконувати другу сторону, давайте говорити не бандитів з Л Н Р, Д Н Р, а Путіна і Москву, це буде велике досягнення. Якщо ми цього не зможемо добитися, то принаймні та передишка, яка є, дасть нам можливість десь і світову думку більше настроїти в тому напрямку, яка нам необхідна. А зараз будуть, давайте згадаємо, буквально сьогодні появляються висновки по е, авіакатастрофі малазійського лайнера і інші речі. Я думаю, вони будуть дуже невигідні для Росії. І я думаю, на фоні тих санкцій в нас все одно шанс на вихід, якщо не з однозначною перемогою, то з успіхом з цієї ситуації, з покращенням позицій все-таки є.
Ну і ще о, одна новина. восьмого вересня у Чорному морі почалися українсько-американські навчання «Сі Бриз дві тисячі чотирнадцять». Що, на вашу думку, вони нам дадуть, окрім досвіду, і чи отака гра м'язами, вона здатна впливати на президента Росії?
Знаєте, будь-яка гра м'язами, коли в цій грі приймають участь ядерні держави, дуже серйозно впливає, тому що всі прекрасно розуміють, що там є мова знаків. Здавалося би, заяви про проведення Сі Бриз дуже чіткі. Там немає слова «Росія», там немає ніяких прямих погроз і тому подібне. Але Росія дуже добре розуміє, що ці навчання – це і відпрацьовування певних тактичних норм тільки проти неї, нікого більше. В цьому регіоні більше немає агресора.
Фашистських держав, крім Росії, в цьому регіоні немає. І друге, це є дуже чіткий знак, що йде координація, і що на певних етапах ця координація може перерости в пряму військову підтримку України. Це дуже не скоро, це дуже далеко, але ймовірність цього є. І це теж певний стримуючий фактор. Так як ядерна зброя, її називають стримуючим фактором, так само і подібні навчання з залученням потужних ядерних держав, так само є дуже сильним стримуючим фактором.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт, народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.